Низькопідлоговий трамвай виробництва львівського концерну «Електрон» місто придбало за 12 мільйонів гривень. Владоможці кажуть, закордонні аналоги щонайменше вдвічі дорожчі. Машина повністю комп'ютеризована, кожною системою керує спеціальна програма, яка з'єднана з головним комп'ютером. Серед інших переваг техніки – клімат-контроль, Wi-Fi покриття, комфортні сидіння, двері, що відкриваються при потребі, GPS-контроль. Рогатий вже пройшов всі ключові випробовування, кажуть його розробники, і готовий до виїзду на львівські колії.
То ми буквально вчора завершили цикл випробувань, що стосується безпеки, гальмівних систем, допоміжних гальмівних систем. Отримали позитивні результати. Це дає змогу продовжити зробити наступний крок.
Залишається ще випробувати клімат-контроль, систему підігріву та пантографу. На якому конкретно маршруті їздитиме новинка, у мерії поки не кажуть. Наймовірніше, це буде друге або шосте трамвайне сполучення. Адже ці напрямки після завершення ремонтів будуть повністю готові для використання низькопідлогового трамваю. В центрі міста застосовуватимуть лише 3 вагони, а от для сполучення на Сихів, яке невдовзі будуватимуть, планують залучити всі 5.
Такі трамваї в більшості нам будуть потрібні на цей маршрут, який буде прокладатися на Сихів, щоб, власне, ранком завести людей на роботу, потім з роботи завести в мікрорайон. А в принципі, якщо брати центр міста, там, де постійно має бути стабільність, це мали б бути такі трьохсекційні трамваї.
Наразі мер не готовий сказати, скільки Львів закуповуватиме таких трамваїв. За першу машину, каже Садовий, місто поки що заплатило лише 30% від вартості. А от водіям, які удостоїлися їздити на цьому комп'ютері на колесах, обіцяють суттєво вищу зарплату.
В будь-якому випадку, значить, тут буде платитися, значить, що за розумові знання, значить, вміння на комп'ютері. Я так думаю, що та зарплата мала би коливатися десь в межах 4 тисяч гривень на руки. Це вже буде не просто водій, от, а це буде інженер-водій.
Їздити на новому електроні львів'яни зможуть вже з вересня, обіцяють чиновники. Разом з ним виїдуть на маршрути ще 5 трамваїв, придбаних в Німеччині. Вони вже були у вжитку, але збереглися у доброму стані, кажуть електротрансівці. За кожен з них місто заплатило по півмільйона гривень.